З нагоди Дня Збройних сил України в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк відбулись урочистості, під час яких присутні вшанували полеглих героїв та вручили нагороди військовослужбовцям і волонтерам.
Надійний щит нашої держави. День Збройних сил України почали відзначати тридцять один рік тому. Переломним моментом в історії сучасної армії стали події дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого. Нині військові посилюють свою боєздатність і продовжують відбивати ворога.
Ми сьогодні дякуємо нашим захисникам і захисницям, які не побоялися такого лютого ворога. І саме вони, сильні, незламні, хоробрі, взяли зброю в руки і пішли далеко від рідних домівок на фронт, в саме пекло захищати кожного із нас, наших дітей, і боротися за світле майбутнє української держави.
Збройні сили України – це люди незламні, ким гордяться всі в нашій державі, в нашій нації, починаючи від найменшої дитини до найстаршої людини. Знаєте, сьогодні величне свято, тому що Збройним силам України доводиться і вдається успішно зупиняти нашого ворога на суші, в небі, на морі, всюди, при різних обставинах. Чи це бойові дії, чи це ракетно-дронові атаки.
До привітань наших захисників та захисниць під час заходу долучився і блаженніший Святослав Шевчук.
Сьогодні Збройні Сили України справді є втіленням любові, любові до Бога і до своєї батьківщини, жертовної любові, яка дає силу навіть своїм життям жертвувати в ім'я майбутнього, в ім'я свободи нашої батьківщини. Тому сьогодні я є тут, щоб привітати наших військовослужбовців, наших захисників. І очевидно, що сьогодні все суспільство умовно можна на дві, на дві групи поділити. Ті, які є на фронті, ті, які є для фронту.
За захист нашої країни від окупанта прикарпатським військовослужбовцям у день їхнього професійного свята вручили відзнаки.
Насправді цей день визначний для всіх, хто причетний до Збройних сил України, тому що саме Збройні сили України на сьогоднішній день об'єднали в собі тих всіх людей, які за покликом душі, за покликом своєї відповідальності вирушили рятувати нашу Україну у такий складний час. І, в принципі, для мене висока честь саме в цей день отримати відзнаку. Але крім честі, це ще й велика відповідальність.
Приємно знаходитися в такий визначний день і у піксельній формі, в такий час складний для нашої держави. Радий, що підтримуємо в даний, в даний момент таке. І гордий тим, що у такий день визначний отримати винагороду.
На сьогодні Збройні сили України входять до двадцятки найсильніших армій світу.